Здравствуйте, мої шановні глядачі! Продовжую показ моїх знахідок на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Це вже друга частина. Для тих, хто не подивився першої частини, під цим відео залишу посилання, і ви зможете подивитися все з самого початку. І тут я починаю з брошки, яка привернула мою увагу, тому що, ну, хто б не помітив такого блиску цих вставок. Це марказити. А мені подобаються прикраси з марказитами. Отож, я перше звернула увагу, потім, знаєте, подивилася. Бачите, яка вона об'ємна. І якщо подивитися на зворотній бік, то можна побачити, що тут є і варіант носити її як брошку, і варіант носити це як кулон. Отут. І тут є проба, ось всі, мабуть, побачили, 925 і ще щось там, якісь літери, але це не ім'я якоїсь там фірми або майстра, а так, більш схоже на якесь маркування технічного плану. І також маркування є ось тут. Також 925 і літера М. Що це означає, я не знаю. Це мало інформації, літера М і все. А отут можна побачити, що тут таке нібито завершення, ну так, як сказати, саме тої частини, де фіксатор. Це не голка тут стирчить, це от така, ось бачите, розкриваю і тут залишається. Я так розумію, що цей елемент тут зроблений для того, щоб захистити оцю гостру частину голки. Може, для того, щоб, знаєте, вона не чіпляла одяг, ця голка в цьому, з цього боку. А може, коли носити як кулон, то теж не завдавала якогось там царапин чи щось. Ну, от така брошка. Велика, я вам скажу. Ну, я так кажу, для срібної брошки вона велика. Вона важить, тож тут <laughs> багато срібла. Але я не вважаю її дуже старою. Ну, але так, знаєте, я так вважаю, що вінтажний вік вона має, ну, свої 30 років. Але зроблена вона не раніше 70-х років ХХ століття. А може і пізніше, може десь 80-х, може і в 90-х.
Шукала, не знайшла. Нічого подібного не знайшла. Знаєте, шукала я брошка з марказитами, але виходять всі такі, що нічого близького немає до такої форми, до такого дизайну. Якщо ви щось знаєте, підкажіть мені. Але по тому, як вона зроблена, це не схоже на ці відомі таїландські броші. І ще одна брошка з марказитами, яка мені дісталася минулої неділі, ось ця. Ну, знаєте, як я на неї подивилася, у мене перша була думка: о, це типова вікторіанська епоха. Знаєте, той період життя королеви Вікторії, коли вона була дуже щаслива зі своїм чоловіком Альбертом. І така тема сентиментальна, тема отакого життя, як щасливої пари. Ну і птахи, як такий романтичний символ. Тому я так про себе відразу називаю такі брошки вікторіанськими. Хоч я не буду стверджувати, що це вироблено Великою Британією. Можливо, це і, наприклад, Німеччина, там теж було дуже багато було присвячено такій романтичній тематиці в прикрасах 19 сторіччі. Не знаю, де виготовлена. Вважаю, що це Західна Європа. І отут марказити, бачите, от, і вони всі на своїх місцях. Це теж важливо, враховуючи, що брошка має вік більш як 100 років. Ну, чому я так кажу, що більш як 100 років? Тому що, якщо подивитися на її застібку, подивіться, то застібка розкривається отак. Оце треба уверх підняти, отак. А потім, щоб застібнути, опустити. І тому ось так. І отак от дуже надійна застібка, вона не рухається, фіксується дуже добре. І отакі застібки вживали наприкінці 19 сторіччя. Не знаю, ніяких позначок тут немає, бо я шукала, знаєте, мені хотілося б, щоб це було срібло, але нічого я не знайшла. По-перше. А по-друге, знаєте, цей метал не виглядає як срібло. І коли вже подивилася у себе вдома, знайшла, ну, якось чимось схожу брошку. Бачите, теж пташки, теж пара. Так вони з якоюсь такою ніжністю один до одного і тут, і тут. І тут виявилася застібка теж сама, як і тут. Тож вони вироблені десь в один час, в одну епоху.
І ще одна моя знахідка на розвалі. Ось такий підвіс. Коли я знайшла з першого погляду, я зрозуміла, що це стара прикраса. Ну, бачите, як все вироблено. Тут ніякої такої серійності, там багато, коли виробляють багато прикрас по одному якомусь шаблону. Оце явно не шаблон, це все ручна робота. І, знаєте, так я подумала, а може це золото? Бо виглядає дуже гарно. Ось, дивіться. Ну, може, так, знаєте, коли дивиться <laughs> глядач на екран, він каже, та яке там, отут можна побачити, що золото зійшло, і це не золота, а тільки позолочена прикраса. Ну, як вам сказати, коли дивишся на розвалі, коли багато речей проходить, не завжди все розглядіш. Я подумала, ну, може, це золото. Ну, якщо це не золото, мені дуже сподобалось дизайн. Не знаю точно, чи то гінко, чи може і інша якась рослина. Мені здалося схожим на гінко. Вже потім я роздивилася, і тут на бейлі, і на якомусь тут листочку можна побачити, що є схід золотого покриття, тож це позолота. Але, знаєте, це така позолота, як то кажуть, товстим шаром. Ну, товстим, я кажу, для золота. Не тонкий дуже шар, і так має дуже гарний вигляд. А коли був новий цей підвіс, то це було повна ілюзія, що прикраса золота. Оці перлинки натуральні, дуже маленькі, натуральні перлинки. Ну, це теж так, знаєте, приємно. Це зворотній бік. Можна побачити, що не дуже паралельні ці лінії. Це теж доказ такої ручної індивідуальної роботи. Може, я повторююся, але скажу, коли я бачу такі прикраси, от у мене така думка, а може такий підвіс зберігся лише один. І якась унікальна прикраса у мене є. Шукала в інтернеті, ну, нічого схожого не знайшла. Подивилася тему гінкго в мистецтві на початку ХХ століття. Дуже популярна рослина для зображення на прикрасах, саме гінкго. Так що я так вважаю, що це прикраса початку ХХ століття, це стиль модерн, ну або багато хто називає на французький манер ар-нуво. Так що цей кулон має більш як 100 років.
Ну, а на фінал я залишила каблучку. Може, вона і не варта такого почесного місця. Але я завжди так радію, коли знаходжу якусь каблучку цікаву, що вона мені дає дуже багато емоцій. Тому я так залишила її на кінець. І саме вона лежала у мене так певний час в розчині аміаку, щоб почистити її, тому що знайшла її на розвалі, була вона дуже брудна. І подивившись на те, як вона оформлена, я вирішила, що вона може бути цінною. Тут навіть є якась, отут, якесь, ну, маркування, не маркування, тому що тут немає ні певного надпису чи цифри якоїсь. Тут якісь два трикутника і все. Я вважаю, що навіть можете побачити самі. От такі навіть не дуже закінчені, не дуже гарно зроблені трикутники. Що це означає, я не знаю. Виглядає це як срібло. От кажу вам, як є. От кажу чесно, ота брошка з птахами не виглядає як срібло, а каблучка виглядає як срібло. Ну, форма така. Подивилася я з ліхтариком ультрафіолетовим. В центрі це не скло, це якийсь камінь. Але, знаєте, важко сказати якийсь, тому що має в ультрафіолеті, ну, як то казати, такий жовто-розовий колір. Я шукала, поки що не можу нічого сказати. Там, може, якась блакитна шпинель. От знайшла таке і, ну, знаєте, дуже багато сумнівів, бо ця блакитна шпинель – це дуже рідкий мінерал, і тут, я не знаю, я не впевнена, що тут щось таке спеціальне. Але це не скло. В який час вона виготовлена? Вона не сучасна, це точно. Подивіться, як тут все зроблено. Це все ручна робота, ну, як тут зібрано, як спаяно. Ну і оця основа, каст, так він називається, вона зроблена для того, щоб світ заходив туди і була гра цих камінців, ну, цих вставок. Тож, вважаю, це теж зроблено так, як роблять саме прикраси з претензією дорогоцінні метали, гарні мінерали, от щось таке. Тож, я не жалкую, що я її купила. Хоч я, знаєте, так вважала, може це діаманти. Це не діаманти точно. <laughs> Оце я перевірила. Це не діаманти. Але, знаєте, виглядає дуже добре. В який час вона зроблена? Ну, я так вважаю, що це перша половина ХХ сторіччя.
Всім цікаво, як воно виглядає на руці. Ось так. Ну, гарно. Я задоволена цією знахідкою. Так, вважаю, що вона має право <laughs> займати місце шедевра в моєму відео. Ось ті чотири прикраси я показала вам сьогодні. Кожна мені подобається. На мою думку, кожна зроблена за оригінальним дизайном. Небагато таких прикрас, не серійні, то варті уваги. До того ж, оці дві точно мають дуже гарну історію, свій вік. Оце дуже красиво можна носити зараз і буде виглядати актуально. Ну, а каблучка виглядає шляхетно. Ну, цікаво, а що вам сподобалося в цьому відео? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.